Я вчора брала помідори, правда, не червоні, а такі помаранчеві. То нормальні такі, не дубові. А ці всі вони як бур'ян, не смачні. Авокадо я завжди беру, ну цей раз вони якісь дуже-дуже тверді. Одне знайшла. Одне візьму більш-менш м'якеньке. Ага, баклажанчики по 69. 29,99. Це така форма необична, да? Ну, акція. Знижка хороша. Цей щось дорогий, як для салатного болгарського. Білозірський, білозірський, да, білозірський точно. Патісони. Кабачки. Для кабачков тоже дорого. Цукіні, цукіні. <coughs> Цукіні ми ніколи не беремо. <coughs> Я вибачаюся, але наче хто <coughs> перцю насипав. Я вже і сиропчики п'ю, і все, і те, і те, і те. І ніяк не можу ізбавитися від цього чортового кашля. Із села привезли огірки по 80, а тут почем? 67.